Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Король. Ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал еквівалентний 1 мільйону доларів протягом 7 років. Сьогодні у нас випуск оглядовий. Повернемось до наших інвестицій в криптовалюту через платформу CoinList. Зроблю оновлення щодо поточного стану. Вийшли монетки, які нарахувались вже на рахунок. Подивимось, чи були вдалими ці інвестиції, чи все ж таки ми це перекладаємо на майбутній криптобулран. Ну а також про мої подальші кроки щодо ефіру, до якого я і досі відношусь по бичачому. Отже, про все це у сьогоднішньому випуску буде цікаво, не перемикайте, залишайтесь з нами до кінця. І перед тим, як продовжити, нагадаю, що вже 30 жовтня завершується акція від Freedom Finance, згідно якої ви можете отримати одну із 10 акцій з цього переліку в подарунок, якщо відкриєте за моїм реферальним посиланням рахунок до кінця жовтня і поповните його на суму від $100. Тому у вас ще є нагода відкрити рахунок. Думаю, що це непогана пропозиція для тих, в кого ще немає жодного брокерського рахунку. Всі подробиці я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Тому реєструйтесь, ну а ми переходимо до основної теми сьогоднішнього відео. Отже, повертаємось до наших інвестицій через CoinList. Нагадаю, що ми брали участь в ICO монетки Subsquid. Ми подавали заявку на 2000 доларів. На 2000 доларів нам її <clears throat> підтвердили. І що ми маємо на сьогоднішній день? Значить, на сьогоднішній день у нас продовжується дистриб'юція. Ми продовжуємо отримати, да, ці монети на наш рахунок. Тут в мене були там спроби вивести на біржу, щось там ними трошки побавитися, але по факту поки що в основному їх всі залишаю на CoinList. Ще не всі мені нараховані згідно умов розміщення на етапі ICO, але що ми можемо вже бачити на сьогоднішній момент? З того балансу, який вже зараз мені доступний, це майже 17,5 тисяч монет, їх загальна вартість, ну, трохи менше $700. Ще раз, із 2000 доларів вкладених. Ну і взагалі, якщо подивитись, звичайно, на монету, як вона показала себе з моменту свого ICO, в неї були певні злети, але ще більше ми бачимо падіння. Там, умовно кажучи, вона десь там пробивалася до 15, до 17 центів за акцію, а зараз ми маємо 3 центи за акцію. Ну, ось така поки картина, маємо, яку маємо. Чекаю все ж таки нового Криптобулрану і подивимось, може, якось це вплине на вартість монети. Поки що я бачу, що ком'юніті на 91% налаштоване позитивно в цю монету. Да, я думаю, це всі, всі такі ж холдери, як і я. Тому по Subsquid маємо поки таку ситуацію. Значить, далі ми брали участь також на 2000 доларів, участь в ICO Teleport DAO. Також нам затвердили на 2000 доларів цю купівлю, і ми так само почали отримувати вже цей телепорт на наш рахунок. Тут ми бачимо, є дистриб'юція, щось нам вже нараховують, але тут так само, як ви бачите, по цій кривій, ситуація десь дуже схожа. <laughs> Тобто з 7 центів ми впали до 0,207 центів. Ну і, звичайно, знову ж таки, все ком'юніті на 90% дуже по бичачому налаштовано на цю монету. Повторюся, я думаю, це такі ж самі, як і я. Тут ще в нас будуть продовжуватися <clears throat> дистриб'юції, але з тої кількості, яку ми вже зараз отримали, це 16 тисяч монет, ми маємо, ну, там, нашу ціну в портфелі в 200 доларів. Тобто ми, ну, з поточною ціною, і ще не все ми отримали, там в X10 не в плюсі, а в X10 в мінусі. Ну, знову ж таки, маємо, що маємо. Далі, значить, в нас була також участь в ICO TEP. Значить, по TEP ми отримали повідомлення про те, що, до речі, сьогодні, якраз записую випуск, 21 жовтня, буде вже розподілення цих монет. Єдине, що вони тут будуть, вони надійдуть не на CoinListівський гаманець, а на інший гаманець, який створювався для участі в цьому проєкті. Тому подивлюся, що буде після того, як вони надійдуть, і якщо що, то ще додатково запишу інформацію, але поки не знаю, значить, але свого часу в ТЕП ми зайшли на 1000 доларів, ну і, власне, що там вийде <laughs> за підсумками, подивимось. Також за цей час ми брали участь ще в монеті ПІК на 1000 доларів, але по ній поки що немає жодних новин, окрім того, що ми якби виграли нашу алокацію, але на сьогоднішній день вона ще не торгується, ще не вийшла на біржу, тому поки по ній новин немає. І ще одна цікава монета, монета Bondex, брала участь на 500 доларів в ній. Вона давно вже мала вийти на біржу і розподілитися між учасниками, але останнє повідомлення отримав ще 14 вересня про те, що значить, ми цінуємо тебе, учасник <laughs> проекту Bondex, але Інформуємо, що ми наше рішення по виходу монети на біржу трохи відклали на майбутнє. На коли на майбутнє, ще невідомо. Ну, знову ж таки, з того моменту, коли ось це був невеликий такий сплеск по ICO, IDO знову, ми пам'ятаємо, що крипторинок весь там суттєво так впав, тому всі чекають нового все ж таки булрану. Всі ж чекають до кінця року біткоін 100 тисяч, ну і ефір як мінімум по 5 тисяч. Ну і переходимо, власне, до ефіру, що ми маємо на сьогоднішній день. Звичайно, ми були дуже позитивно налаштовані навколо всієї ідеї про ухвалення спотового ETF на Ethereum, і були ось ці піки зростання, коли ціна пробивала вже 4 тисячі на чутках, потім знову ж таки майже досягнула 4 тисяч, і ми навіть там по 3 тисячі плюс ще заходили в позиції, думаючи, що все ж таки це буде стимулом для зростання, для збільшення ліквідності в цей портфель, але не сталося. Але сталося не так, як гадалося. Бачимо, що поточна ціна складає, ну, біля 2600-2700 доларів за монету. І ось весь цей час ми продовжували купувати. І позицію поки що формую в ефірі. Ні на чому не обґрунтовані мої думки, але чекаю, скажімо так, в ціну біля 5 тисяч до кінця року. Не можу нічим підтвердити. Давайте так, я вже багато разів висловлював свою думку щодо криптовалюти. Це та лотерея, в яку я готовий грати на зрозумілу, посильну для нас суму, тому портфель в ефірі ми формуємо. І за цією ціною, оскільки ми розраховуємо, що вона буде до кінця року 5, а в далекій перспективі ще більше, і там глобальна наша ціль 8-10, то, звичайно, все, що нижче цього порогу, для нас цікаво, і все одно це виглядає поки що іксово. Я не буду звертатися до різного роду джерел, ми їх наводили в попередньому випуску, коли розглядали Ethereum ETF і коли робили посилання і відсилки на різні статті різних аналітиків, прогнозистів і старовірів або криптовірів про те, що значить, все буде to the moon і полетить до небес. Але, звичайно, все, ну, все більше цих статей про те, що як мінімум, значить, біткоін, ефіріум подвоє свою ціну від плюс-мінус поточних значень до кінця року, ну і розраховують побачити як мінімум там його десь ну, що ціна має наблизитись до 5 тисяч доларів. Тобто я не буду давати ні посилання на ці джерела, що це за джерела, що це за аналітики і хто автори статей, які це пишуть, не знаю. Тут я нікого не агітую, це точно не інвестпорада, просто в цьому активі, знову ж таки, в женитві за нашим мільйоном за 7 років, а власне 7 років пройде вже в наступному році, ми робимо деякі ризикові інвестиції, які, ми сподіваємось, прискорять нас на цьому шляху, тому, відповідно, і закладаємо частку нашого портфеля в такі високоризикові, але і із якоюсь вірогідністю високопреміальні активи. Тому по ефіру побачимо, що в нас далі буде. Свою думку вже сказав, щоб не повторюватись. Ну і в цілому, да, вже так завершуючи думку, ми все одно ж трансформуємо наш портфель в ліквідні інструменти, також неодноразово про це казав. Все ж таки левова частка уваги зараз приділяється саме фондовим інструментам, але і по ліквідності криптоактиви так само підтягуємо. Десь так, друзі, ось такий апдейт станом на зараз. Так що всіх криптоентузіастів я, значить, всім вам тисну руку і будемо дивитися з вами, чи порадує нас завершення року ціною на біткоін, ефір, ну і відповідно, чи переліється ця ліквідність в інші альткоїни. На цьому все. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», щоб не пропустити наші наступні випуски. Натисніть також на дзвіночок. Ну і, звичайно ж, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у новому випуску. До зустрічі!